Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас, получається, одинадцяте червня, середа вже. Отак я вирішив, друзі, психануть. Закінчились у мене колишки і ось зробив декілька таких грядок, а якщо бути точним, то три. Ось такі пересипав соломою і вирішив, хай мої томати, помідорки мої, хай лягають на солому та дають мені врожай. Я не, не думаю, що я перший у такому ноу-хау, але м, мало хто так робить, знаю точно, тому що е, і ходжу повз городи сусідів і інших людей, інших е, садовників, городників, дачників, то мало так хто робить саме, що стосується помідорів. І от е, ми так вирішили в цьому році отак психонуть трошки. Побачимо, до цього, до чого це приведе. Хто вже таким чином вирощував помідори, пишіть, який результат, що в плюс, що в мінус в такому способі вирощування. Буде цікаво почути ваші думки. Ось тут, виходить, у мене ще одна така грядочка. Десь, якщо приблизно, то е, більше ніж півсотні не хватило колишків. І оце я вирішив на такий крок. О, таким чином це все виглядає. Десь приблизно двадцять п'ять, максимум тридцять сантиметрів навколо томатів, щоб була простелена соломка і такі непогані у нас помідорки. Вон уже там цвітуть і там цвітуть. Уже багато де зацвітають, багато де вже давним-давно цвітуть, саме перші. От таким чином. І ось тут ще трошки так теж зробив. Получається. О. Правда, тут достатньо високі, ну нічого. Ми їх положимо.
І я вважаю, все буде норм. О, таким чином. Так, друзі, получається у нас будуть е, томати на сіні, помідори на сіні.